Друзі, добрий придобрий усім ранок. Він для нас сьогодні не дуже добрий, ну але ми побачили Божий світ, і значить, він добрий. Що я хочу зранку вам сказати? Встала я поратися, тільки успіла вдіться, і бах, світу не стало. Кажу Вадіму, пішли, доїть корову ж треба. Пішли, стали, достали генератор. То я не знаю, з якого разу він, звісно, не з першого разу завівся. Знаєте, ну, як рідко ним користуєшся, то навики, ну, забиваєш усе. Ну нічого, Вадим все зробив, молодець, вімкнув <clears throat> 10 хвилин і все зроблено. І корова подоєна, і апарат помитий, і ласунька вже ласує кабаком. Зараз їй дам дерті ще, в общем, все слава Богу. Головне, всі живі і здорові относительно, і все нормально. Довбані рашисти сьогодні кошмарили всю ніч. <clears throat> Так що такі справи. От, дітям сьогодні рано не дзвоню, бо сьогодні вихідний, ви ж знаєте, хай вони відпочивають. Дівчата так довго ждали цього вихідного, щось вони, бідні, поморилися. <laughs> Так що такі справи, друзі. Ну добре, пішла я порати курей випускати, рижик уже бігом, тут тільки я вийшла, він тут за мною як тут. От. Так, ласунюшка наша хрумкає кабачком, воно, бачите, хрумкотить. Так, рижик наш теж воно коло миски насолоджується. Його зараз є що їсти. <laughs> От. Зараз піду курей випущу. Собак я вже нагодувала. Так що на дворі тепло, хорошо, ну хмарно. Сонечка немає, ну нічого, головне, що тихо. А те все ерунда. Поки що тихо. Відбій був, бо всю ніч була тривога, всю ніч була красна вся Україна. Ой, що ж мені вам розказувати, як ви і все знаєте, друзі. Ну добре, пішла я випущу курей та підемо з Вадимом снідати. Ой.
Красота мене радує. От хоч отдушина така гарна у мене є, друзі. Красота просто неймовірна. Бог создав таку красоту для нас. Друзі, зайшла у кухню з вулиці, чую, холодильник в коридорі гудить. У нас там в коридорі ще один холодильник стоїть. Заходжу, світ дали, слава Богу. Ну, одну годину не було світла. От я ласуньку даю усім, то вони без чогось сім вимкнули світло. Графіків не було. Я ж вам кажу, екстрені були відключення. Ну, поки що дали світло, слава Богу. От. Так що такі справи, будемо зараз гріти та снідати. Та й бо в мене сьогодні, як і кожен день, куча роботи, купа. Так що всім гарного дня, несмотря ні на що, ми працюємо, живемо всім ворогам на зло. Так що день продовжується. І думаю, що буде плодотворний. Так що до побачення, далі зустрінемося. Друзі, <clears throat> ми вже вовсю їмо консервацію, бо вже свіже все закінчилося. Помідори в снігу дуже смачні, дуже люблю. Лечо відкрила Вадиму, бо він помідори не любить. Дуже смачне лечо вийшло в цьому році. І це вже не перша баночка, так що їмо інтенсивно вже консервацію. Рибка, сільодочка з морковкою, з цибулькою протушена. І мені на гарнір рис, а Вадиму гречка. Так що смакуємо. Всім смачного, хто буде снідати, і смачної кави. Так, друзі, ну ось я достала наші консерви і тушонку з автоклава. Оце з лівої сторони 12 баночок консерви. Ну, воно гаряче ще, поэтому ще захолоне, буде краще. І по праву сторону консерви з риби. Понятно, що відкривати зараз ніхто не буде, тому що консерва, так як і консервація, должна настоятися, тоді вона буде смачна. Так що ставимо поки що її охолоняти в коридор, зараз винесу, а потім поставлю на, як кажуть, отстояться. <laughs> Так що такі справи. В общем, все вийшло як найкраще. Все гарно. Так, сьогодні ми вирішили на обід зробити котлеток трохи і зварю спагетті. Значить, фарш я вже приготувала. У мене оце хліба білого нема. То я вирішила вмісто хліба додати манки трошки. В общем, фарш свиний, домашній, хороший, хороше м'ясо. Перемолола тільки що. Я завжди додаю цибулі, так бравенько, чесничку, перчику.
Що я сьогодні ще додала? Яєчко вбила, трошки водички, бо на манки тісто тугувате, манка забирає всю влагу. Ну, манки я небагато. Тут у мене десь грам 600 фаршу, я сюди такі 2,5 ложки манки хороші положила. І цього мускатного горіху я сюди ще потерла. От. Зараз я розділю на такі кусочки. Фарш я завжди відбиваю декілька разів, щоб він був такий однорідний. Зараз на стол розроблю котлетки і формуватиму ножом, тоді покажу вам. Так, ну все, беру я наше м'ясо. Бо якось котлет я вам і не показувала, як я роблю. Так, і отак формую котлетки. Хочу круглі роблю, хочу довгенькі, як раніше в столовій. В общем, на моє усмотрение. <laughs> Хто які робить, ну напишіть, кругленькі, довгенькі. Фаршу намолола більше, половинку положила, думаю, колись пельмені тоді ще зроблю. Хочеться щось потім сметанка і пельменчиків з домашньої. Отож приїжджали діти, ми робили. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять, 10, 1, 12, 13, 4, 15 котлет у мене вийшло. Друзі, ну от нам на 2 дні з дідушкою хватить. Сьогодні і завтра після базарю. Так, зараз я помию руки. Так, паніровочку я зробила, панірувати котлети буду кукурузна мука і пшенична борошно. І ось мої котлетки. Бачите, як я їх розділила, всі однакові. І покажу вам, як попанірую. Так, от так я виробила котлетки, всі запанірувала. Зараз буду обсмажувати. От такі котлетки. Дуже пахнуть смачно. І, а ну скажіть, ви протушуєте потім? Я оце як пережарю котлетки, складаю в каструльку, ложу туди лавровий листик. Ще можна пересмажити цибульку, дуже буде смачно. І протушую трошки водички, і тоді вони такі смачні, смачні і сочні. Воно, подивіться, як сок виступає аж з котлеток. Дуже гарно.
Друзі, прийшла ось на город, бо в нас орють город тут у бабусі. Я з ним приїхала на низ на тракторі, еле вилізла на той трактор. От, та обігла, бо я несла сусідки творог, а він приїхав орать. Та ось оре нам. Я еле вилізла на той трактор. Кажу: "Боже, коли це я на тих тракторах їздила?" В общем, зоре, а тоді поїде нам там додому на горі зоре. Ну, в общем, отака, бачите, яка в нас земля гарна тут, чорна. Тут завжди удобрялася гноєм. Дуже багато удобряли. От, так що зараз він тут уже скоро заканчує. А я пішла його там буду на вулиці чекати. Піду до бабусі, зайду. Їй треба цей, теж творог принесла. Та дам зараз їй, скажу, що город орють. Так що такі справи. От, так що ще буде роботи зроблені. Вадим сьогодні возив там ще гній на город. Так, вибачте, бо закривала фіртку, біжу. Зараз побіжу додому, не знаю, чи він ті кучі розкидав, що сьогодні возив, чи ні. Ну, я вже сюди прибігла, тут з Вадимом ми покерували. В общем, тут на море, там трошки ото пооре ми там удобрили. Цю ділянку ми трохи залишимо, бо тут вроді всходить трава. Ми ж сіяли в прошлому році, ви ж знаєте. От, і все. Вже городи будуть наші поорані. Так. Казала Вадиму, давай переоримо його все та заново засіємо. Або геть цей город засіємо чимось. Ну, не слуха мене, не хоче, зараза така. <laughs> Вибачте, що я так <laughs> кажу. Ну, добре, не знаю. Ось, звісно, мені це не подобається, що вони все мені з землі. Це треба буде оцю землю всю тоді назад туди згортати. Все більше і більше мені роблять городу. Ну, поки він оре, я пішла петрушку посажу отам за сінником. Накопала петрушки тільки що бігом. А Вадим каже, посади отам петрушку. Хай росте, може, вона буде там рости. Там така у нас канавка, він рив для дощу спеціально. Ну, в общем, зараз повтикаю. Так, друзі, зараз начало 11-го, я з усім впоралася. Ну, ще через час мені вставати, доставати з розсола сир косички. Зробила сьогодні косички. Все, що запланувала, все зробила. Багато роботи сьогодні, звісно, ми поробили. От, так що слава Господу Богу, що дав нам сил все це подолати. Ну, нічого, все буде добре. Казала дзвонила Люда, кажу: "Доця, завтра не буду нічого робити. Поприбирати в хаті я не встигла сьогодні, хоч і було в мене в планах. Але завтра нічого не буду робити, не прибирати, нічого. Ну, хіба що якийсь суп зварю, бо їсти там на сніданок і все, більше немає. От. Не знаю, друзі. Ви пишете, що я роблю багато роботи. Ну, щось вона як лавіна, та робота, накачується і накачується кожен день. Ой, щось аж в ухо зачухалося. <laughs> Вибачте. Щось не знаю, чи буде вітер завтра. От. І цей, як лавіна накочується, не можу. Не знаю, що воно таке робиться, неначе я кажу Вадіму, чого його з кожним днем роботи більше і більше і більше і більше. Він каже мені тільки що ввечері. Каже, неначе у нас як було дві роботи, ти стільки не працювала. Кажу, не знаю, не знаю. Чи я старію та не вспіваю, не знаю. Ну, ви розумієте, вроді все й кручусь, і одну роботу за другою роблю. От. Днем, звісно, відпочивала, ну, благодаря тому, що світла не було. Вадим каже, вечором оце ж нам вимкнули світло з 4 до 6. Ні, з 6 до 8 не було світла. Він каже, йди. Каже, фашисти дали тобі віддиху. <laughs> Ну, це так, я сміюся, знаєте, щоб, як ото кажуть, що я сміюсь, щоб не плакати. Фу, да, друзі, таке наше життя. Ну нічого, я завжди оце себе настроюю так, що слава Богу, що ми живемо, і слава Богу, що є в нас робота, що ми за роботою забуваємо про ті наші тривоги про всі. Так що, а вечором я оце наморюся і падаю, і засинаю. Все, до ранку. Слава Богу, що я добралась до кроваті. Ви знаєте, я не ропщу, я задоволена, що в мене є робота, щоб всякі погані думки не лізли в голову. От, ну нічого, все добре. Завтра ще поїдемо на базар. Завтра в нас в центрі будуть продавати там гарні яблука, там ми хочемо купити. Бабуся замовила груш. Ну, <laughs> в общем, завтра оце такі в мене плани. Ну, добре, друзі, вам всім дякую, що дивитеся моє відео, що коментуєте, що ставите лайчики. Всім, всім дякую. Дякую, що ви нагороджуєте мою працю, що я працюю, це теж робота. І за цих відео я не лягаю рано спати, бо зараз поки помонтірую, тоді поставлю загружатися. А вже як поставлю загружатися, то я вже лягаю спати. Вже грузиться воно скільки хоче вночі. Вранці встаю і викидаю відео. Так що справи отакі, друзі. Ну добре. На добраніч вам усім. На завтра в мене багато замовлень. Товару в мене буде на базарі. Ну, буде товар, звісно, але багато є й замовлень. Так що до побачення. Всім всього самого найкращого. Всіх обнімаю. І всім солодких снів. Пока-пока, мої хороші. До завтра.